Бля, якусь хуйню таку спиздив, блядь, що це таке? Спандер, блядь.
Там, да? Ну да, ручний еспандер. О, бля, <laughs> бля, я собі таку тему хотів.
Забирай.
Да?
Будеш займатися?
Пиздь, конечно.
Ну все, базара ноль. Бо я чисто спиздити тільки хотів.
<laughs> Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас двадцяте січня, на годиннику двадцять два нуль шість. Офіційно можу вам сказати, що сьогодні самий-самий хужий день в цьому році і, ну, взагалі, типу, в січні. Того, що коли я виходив до праці десь дванадцятого, тринадцятого, був якийсь такий провал, коли не було роботи, то сьогодні просто це був рекорд, я вам кажу. Я сидів на Вишенці, на кінечній, в мене було включено три агрегатора з магнітами, з цепочками, з всім, чим тільки можна, по півтора кілометра радіус, і нічого не пілікало десь. На протязі півтори години я просто просидів в машині. Ну, звісно, мені є що робити в машині. Я щось там підмонтував, підчистив, але так і нічого вміняємого не приходило. Це після того, як я зробив буквально там два-три замовлення з інтервалом десь приблизно в хвилин двадцять п'ять. Я думав, може це, ну, типу так, <clears throat> може це якось так, типу, не повезло, що я сидів двадцять хвилин, чекав замовлення. І потім ще раз так, десь хвилин через п'ятнадцять прийшло друге. Но потім, коли я на кінечній Вишенці, я ж кажу, посидів півтори години, доки мені не прийшло не просто якесь там замовлення, а замовлення в Стрижавку. Тобто я живу в Стрижавці, мені якби з такою роботою краще додому поїхати, знаєте. А я так і зробив. Но, по суті, для людей, які вийшли попрацювати, це замовлення також є шлаковим. І вони би його також, ну, типу, я його взяв через те, що воно, в принципі, просто нафіг нікому не нужно було, знаєте. <laughs> Да. Тобто роботи сьогодні було не то, що, а взагалі нуль. Товариш не виїжджав і питає в мене, що я щось пропустив що, чи ні. Я кажу, чувак, я щоб знав, то я б теж не виїжджав. Але як би воно не було, пацани, це хоч якісь копійки. В січні, в лютому це, в принципі, така робота, вона й не дивна. Вирішив просто поїхати в місто зараз. Але не просто пустим, бо з Стрижавки можна було б і не виїхати. А взяв замовлення з ОККО на Хмельницькому шосе, на Стельмаха. Це мінімалочка по комфорту за вісімдесят дев'ять. Людина чекає, бачу, поки я проїду окружну. Ну і це добре, в принципі. Так що подаємося до нього.
Love me.
I just make you rich.
Да. Доброго дня. Висадив парнішку, хто пам'ятає, народ, в двадцять два тридцять починався такий дикий розрив, що ти думав, що робити, куди їхати, що брати, коротше. <laughs> Реалії двадцятого січня, пацани. Ну, типу, там щось на восьмерках є, якихось вісім замовлень в ефірі. Ну, це якісь заплановані висять, знаєте. Ну, тобто, як є. Зараз обновити ефір і половина з них має пропасти, бляха. Ну, одне пропало, два пропало. І два осталося запланованих. І ще непонятно, які ці висять, якісь старі, які просто не відмінив пасажир, коли вже знайшов машину чи ще щось там. Ось така праця, такі реалії. Хто думав, <laughs> що може виїхати після десяти, пацани, не варто. Не знаю. Один заказ по Стрижавці за вісімдесят три чи за скільки там, і за вісімдесят дев'ять ось е- <laughs> мінімалочку по комфорту зробив. Дивимося далі, що буде. Десь там зараз на виїзді стану, щоб далеко не тікати.
For your mind to glitch.
Приходить один і вісім подача, дитяча обласна лікарня, вихід два. Аби я знав, де це цей вихід два. На Городецького, це в центр. Ну, взагалі мене влаштовує таке замовлення, куди воно, куди воно мене приведе, влаштовує. А так то не дуже, звісно, влаштовує. Ну, що є, то є. Подаємося.
You don't love me.
Це ви таксі викликали?
Да. Це то, що ми шукаємо ще на Юноса двадцять чотири.
А, ні, це по вісім три вісім ви, напевно. На Владислава Городецького. Зрозумів. Алло?
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Проїдьте, будь ласка, трошки далі на п'ятдесят метрів, ніж мітка.
Окей. Це десь туди ближче до лісу, чи що?
Дякую, да-да-да. Тут де парковка в кінці.
Угу.
Дякую.
I just make you I waited for your mind to glitch.
Добрий вечір.
Що, зайчик? Ні, це інша машина, ми на такій не їхали.
Я хочу на... А я
Ми в центрі. І дивіться, кругом все включене. І навіть на восьмерках замовлень в ефірі немає. На годиннику двадцять два сорок вісім. Ви представте, в такий час. Це був настільки розрив, що тут везде було по шістдесят замовлень, куди хочеш, туди їдеш, за яку хочеш ціну сам виставляєш. Тупо. <laughs> Вплоть до того, що я ж вам кажу, що в ноги падають, завозіть, бо, бо треба. А зараз, певно, будемо битися за замовлення, дивіться. Вообще абсолютний ноль. І це ж не то, що просто включено. Дивіться. Гей кнопка, пошук два кілометри. І теж цепочка. Треш, треш. Вон щось появляється, пацани. Я вже тако думаю, бля, може це поїхати? А може й ні. <laughs> Дивіться, яке замовлення я собі нанив. Ви можете представити собі, пацани? Це ж якраз в бік Стрижавки. З Глінки забрати на Театральну, потім на Десну, а потім на Станіславського за чотириста гривень. Уху, джекпот, motherfuck. Let's go.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ой, сильно чи що?
Та ні. Стільки точок, що я думав, тут стільки зараз людей буде, що машина не поміститься, блін.
Братан еле відговорив їх, коротше, ти що?
Це як це?
Ну так, сказав, що ну, будуть бити, і вони кажуть, ладно, ми останемося.
То що, ми, у нас якась одна точка тільки, чи що?
Е, ні, ми зараз. Та чого одна, в смислі?
Чи?
Через театральну, на Десну.
А то на Станіславську?
Да, потім додому.
Окей.
Бля, якусь хуйню таку спиздив, блядь, що таке? Спандер, блядь.
А ну дай. Ну да, ручний еспандер. О, бля. <laughs> Бля, я собі таку тему хотів.
Забирай.
Да?
Будеш займатися?
Пиздец, конечно.
Ну все, базара ноль. Бо я чисто спиздити тільки хотів.
<laughs> Підведемо підсумки, що вдалося заробити за цих дві години. Там зараз в ефірі робиться. Нічого не робиться. Коротше, я думав, що щось хоча б е, перед комендантською годиною буде, але ніхіра нема. Е, шістсот гривень.
За дві години. Це означає, що триста гривень чистими за годину. Ну, бачите, цей заказ мене витягнув. А, ну і ще еспандер, блін. <laughs> Трофей, коротше. Ну, чотириста гривень еспандер стоїть. Я давно собі хотів купити. Будемо займатися, пацани, а що робити? Хоч якась активність на кість буде. Ладно, в принципі, я думаю, я показав, що таке праця з десятої до дванадцятої. Е, скільки можна заробити, які є моменти. І, в принципі, отак от. Ладно, пацки, давайте. Підписуйтесь на каналчик на ютубі, там дофіга відео, не такі, як тут короткі, а довгі, цікаві. <clears throat> Давайте всім до завтра.